Добрий вечір.
Кому він заважає?
Причина вашої зупинки — перевищення швидкості.
Посвідчення покажіть своє.
Що говорите?
Посвідчення своє покажіть. Документ.
А що, що він каже? Читай. Голос.
Кожухівський Григорій Михайлович.
Перебуває на посаді.
Чуть-чуть ближче можна? Не бійтеся, його ніхто не візьме вас. Е, на посаді
Дійсно до яку?
сьоме нуль третє шістнадцяте. нуль друге шістнадцяте. Ну і що?
Причина зупинки яка?
Причина яка?
Що перевищили швидкість встановлено?
Яку встановлено, інспектор?
Обмеження було останні п'ятдесят, рухалось дев'яносто чотири.
Пане інспектор, будь ласка, свою матбазу трошки підтягніть вище, тому що ви не обізнаний з правил дорожнього руху дві тисячі тринадцятого року пункту дванадцять десять. Будь ласка, прочитайте і тоді зупиняйте транспортні засоби безпідставно. Добре? Інспектор, я не чую позитивної відповіді так.
Пред'явіть, будь ласка, ваше посвідчення, свідоцтво про реєстрацію.
Інспектор, вам нічого ніхто не буде пред'являти, поки ви не надасте законної причини зупинки.
Законних цих.
Законної. Яку в дві тисячі одинадцятому році, першого вересня, Віктор Федорович Янукович вам чітко вказав законну причину зупинки. Це є незаконно, інспектор.
Так законно є, читайте пункт дванадцять десять значком два.
І значками, є значками два.
Так.
Давайте прочитаємо разом, інспектор.
Ну, читайте, беріть.
Давай.
Та я знаю на пам'ять ці всі ваші, то есть наші правила дорожнього руху.
Він вас садить в тюрму.
Пункт дванадцять десять значком два.
Згідно пункту дванадцять десять,
Так.
Пред'явіть, будь ласка, ваше.
під знаку три двадцять...
Законні підстави.
Чекайте, я зараз вийду до того інспектора, я, я бачу, він щось трошки починає, трошки починає путати.
Давайте нам документи. Ну, прочитайте.
Пункт дванадцять десять значком два.
Інспектор, слухайте мене уважно.
На цій ділянці дороги ведеться постійне обмеження.
Інспектор, слухайте мене уважно. Пункт дванадцять десять говорить про те, що знак три двадцять дев'ять.
Не світіть мені, пожалуйста, в очі, шановний. Я ж вам не свічу в очі, шановний.
Я вам в очі не свічу. Добре, я не буду світити в очі.
Ні, ні, як треба.
Добре.
Ви мені в очі, будь ласка, не світіть.
Виключу.
Сядьте в машину.
Він світить, щоб було гарно видно.
Виключу.
Я ж вам ще раз кажу, в машину можете присісти.
Ви будете мені казати, що я маю робити, інспектор?
Присядьте в машину.
Ні, ні, інспектор.
Не світіть в камеру.
Я вам ще раз кажу, присядьте в машину, шановні.
В камеру не світіть.
В машину, говорю, присядьте.
І в очі мені теж не світіть. Ви будете мені казати, що мені робити?
Я вам в очі не свічу. Присядьте в машину, ви не сваріться, будь ласка.
Інспектор. Я не сваруся.
Візьміть себе в руки.
Інспектор, три двадцять, три двадцять, три двадцять дев'ять, три тридцять один.
Да. Да, да, да.
На вас світити тоді.
Документи. Документи ваші пред'явіть, будь ласка.
Чиї документи?
Ви дорогу. Для реєстрації вашої,
Що, чекай, зараз дзвони на сто два.
На сто два, ви
в
На сто два.
якось неадекватно.
зоні вашої тільки, тільки для вашої безпечності.
Та що ви?
Зійдіть з дороги.
Та якої безопасності? Я стою.
О, дивіться.
Тому що ви не...
Ви на нас, ми на вас,
Ти де?
Да, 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 хорошо, да,
щоб вас було видно. Прекрасно. Во, в лице не
Зараз.
да.
світіть.
Я в оце не свідчу.
Та ви чого на мене світите?
То що світити?
Що ви, що ви як клоун тут бігаєте?
Я в оце не свідчу.
А?
Документи пред'явіть, будь ласка, ваші.
Причина, законна причина.
Перевищення швидкості руху.
Зараз.
Перевищення швидкості руху.
Я бачу.
Пред'явіть, будь ласка, ваше
Я взагалі не...
Чого такий
посвідчення, свідоцтво про
Ні, вам...
некомпетентний, інспектор?
Безпідставна зупинка. Це
посвідчення водія, свідоцтво про
Інспектор, що такий
є грубе порушення закону.
реєстрацію.
некомпетентний?
Позвони на сто два, скажи, що п'яний.
Та я дзвоню на сто два.
Зараз все.
Шановні, пред'явіть, пожалуйста, ваше посвідчення, свідоцтво про реєстрацію.
Я не хочу. Законне.
А що на мене світиться? Що, слабий чи що? На голову?
Шановні, ви, будь ласка, не грубіть мені.
Алло, добрий вечір.
Ви мені не грубіть, будь ласка.
Слухайте, зупинив нас інспектор, старший прапорщик.
Ви пред'явіть, пожалуйста, ваше посвідчення.
Будь ласка, нагрудний номерний знак дайте мені свій.
Ч К нуль один тридцять дев'ять.
Мене не інтересує ваші слова.
Мене багато що вас не інтересує.
На видному місці має бути...
Це дуже добре. Пред'явіть,
Смотри, які.
Пане, е, це, сто два, так?
будь ласка, ваше посвідчення, свідоцтво про реєстрацію.
Коли буде закон.
Зупинили нас працівник Державтоінспекції.
Законно читайте пункт дванадцять десять
Світить
Все
значком два, де
мені, світить мені в
добре, добре.
написано, на
очі.
Гарно.
яких, на яких ділянках дорог вводиться
В очі мені світить, розумієте? Світить мені. Ну, дивіться, ну слаба людина.
На камеру, щоб його знімав.
постійно обмеження швидкості.
Просто хвора людина на голову, розумієте? От,
Походу п'яний.
Пред'явіть, пожалуйста, ваше посвідчення.
е, можливо,
Внутрішню хай безпеку.
Законний, я...
можливо, є в
Добре, добре.
То є закони, так.
нетверезому стані.
Розберемося. Ми
Безпідставно.
Ви
зараз сюди
От
покажіть свої документи.
виїздом гарно.
інспектор стоїть біля нас.
Ні, чекайте, коли буде законно,
Хай буде визивайте, мені що.
Де ви саме, де ми саме є?
тоді будемо робити.
На посту ХАІ поворот на У.
Одеська траса, виїзд е, з Умані на поворот е, на, на Одесу е, пост ДАІ.
Одеська траса, виїзд з Умані, поворот. Пост дає, пост дає, пост. Так, так. Так, в сторону Одеси.
Люди гроші платять, щоб виїхати, а ви, певно,
Зразу мост проїжджаємо, зразу пост.
Да-да.
Так, от.
Я за мене не переживайте.
Інспектор зупинив нас безпідставно.
Пред'явіть, пожалуйста, ваше посвідчення, свідоцтво про реєстрацію, будь ласка.
Безпідставно це означає про те, що в правила дорожнього руху дві тисячі тринадцятого року, пункт дванадцять десять, говорить про те, що під дію знаку три двадцять дев'ять, три тридцять один має бути інформаційні таблички.
Добре.
Людина не освічена, людина просто безграмотна, розумієте? От і ми йому говоримо, він світить мені прямо в очі своїм, своїм ліхтариком. Чим грубо порушує наказ сто одинадцять від двадцять сьомого третього дві тисячі дев'ятого. Так чи ні, інспектор?
Конечно, ні.
Нуль. Просто нуль стоїть перед нами, розумієте? Прошу. Прошу. Мене звати Крутиголова Віталій Петрович.
Давайте ми чекаємо, зараз під'їдемо. Все, все, чекаємо. Все, зараз під'їдуть. Зараз інспектор під'їдуть і вам трошки розкажуть, як правильно, як правильно потрібно спілкуватися з водіями.
Пане що все хорошо.
І...
Водій хай пред'явить посвідчення, свідоцтво про реєстрацію.
Ні, я коли приїду в службу,
Ніяких
Ні-ні-ні.
тоді будемо пред'являти.
і питань ніяких не буде, давно вже не було.
Та які питання ви можете задавати, якщо ви
А я.
Питання задали.
ноль?
Питань так не може бути.
Ну ви ж ноль стоїте.
Питань так не може бути, інспектор.
Стоїте, людина не обізнана в правила дорожнього руху. І ви кажете, питання будете задавати.
Нас чотири чоловіка, ми всі учасники руху, нічого ми не перевищували.
Законна зупинка, питань немає. А я захотів, махнув палець, так не буде.
Це перевищення швидкості.
Так?
Хай я нічого не маю проти.
Все, от прекрасно.
Ви мені пред'явіть. Ви, я по вашому першому требуванню пред'явив вам посвідчення
Ви
Все правильно, ви так маєте робити.
водія.
зобов'язані.
Та бо ви <laughs> працівник міліції.
Зобов'язані по моєму першому требуванню пред'явити.
Ви хотів, будь ласка, а ви як водій теж маєте права і обов'язки. Ваші права чим
Все, все, сідай в машину. Та що ми будемо базарити з ним?
Що,
зафіксовано, що ви порушуєте
Та, та зараз приїду.
приїдуть зараз, так? Да? Зараз пообщаємося.
Пред'явіть, будь ласка.
Все, не говори.
Я...
Не говори з ним, що закрити.
Ну все, почекай.
Пред'явіть, будь ласка, ваше посвідчення, свідоцтво про реєстрацію.
Хто там?
Товариш водитель, я говорю ще раз.
Хто там?
Відкрий, відкрий.
Я ж з вами розмовляю, трохи некоректно, що ви закриваєте двері, розумієте?
Причина зупинки яка?
Ну так ви не...
Ви некомпетентні.
Це все одно, що ви мені сказали, покажіть моє посвідчення службове, я розвернувся і пішов. На що це воно? Воно було це добре по відношенню до вас?
Та ви на службі, а ми, а ми собі громадяни України,
А ви учасник дорожнього руху.
Ну.
які маємо вільно пересуватися.
Я нічого не маю до вас. Проти вас особисто нічого не маю проти.
Ну все.
А що ви можете мати проти?
Пред'явіть, будь ласка,
Що ви можете мати
Ну що ви
ваше
проти?
можете мати проти?
посвідчення, свідоцтво про реєстрацію. На перший раз вам буде винесено усне попередження.
Та ви собі усні попередження виносите.
Та не... Ні, ні.
А другий раз ви будьте
Ви собі винесіть.
Інспектор.
уважніші, шановний.
Ви собі винесіть попередження.
Інспектор, ну що такий неграмотний?
Уважніші, ви не будьте такі збуджені, понімаєте?
Та мене збуджений.
<laughs>
Мене задіває це, що ви порушуєте закон.
Безграмотна людина.
Ви порушуєте правила дорожнього руху.
Розумієте?
Хто вам сказав?
Ніколи в світі.
Хто?
Ви порушуєте правила дорожнього руху.
Ви нам розказуєте сказки.
В даний момент.
Ви чуєш правила дорожнього руху? Ви
Пред'явіть, будь ласка.
Та тут здуріти можна.
безпідставно звинувачуєте людину. В чому?
Вас ніхто нічого нічому не безпідставно, ніхто нічого вас ніхто ні в чому не звинувачує, шановний.
В чому? В чому безпідставно ви звинувачуєте людину? Інспектор, ну чого ви такі безграмотний?
Що зупинили, я
Шановний, пред'явіть.
Ну чого ви такий безграмотний?
я є підозра звинувачую.
Пред'явіть. Пред'явіть, будь ласка, ваше посвідчення, свідоцтво про реєстрацію.
Яке посвідчення? В зв'язку з чим?
Посвідчення водія. Те, що водій перевищив швидкість встановлену на даній ділянці дороги, розумієте?
В зв'язку з чим? Яку швидкість перевищив? Яку швидкість? Яку?
Швидкість руху, я вам ще раз говорю.
Яку конкретно? Давайте відповідь.
Я сказав, дев'яносто чотири рухався при обмеженні п'ятдесят, да.
дев'яносто чотири при дозволених скільки?
п'ятдесят було.
Хто вам таке сказав? Інспектор, відкрийте правила дорожнього руху.
Шановний. Ви виключите, будь ласка, світ. Я ж вам не світю очі. Ви мені
Я вам... А.
Я відеосйомку не йду.
світите очі. Все, виключи світ.
Товариш водій.
Інспектор.
А ви прийдіть, я з вами не хочу розмовляти, шановні. Я розумію, я вас розумію.
Е, згідно двісті шістдесят восьмої статті,
Ви, ви уникли відповідальності, законної відповідальності.
якої уникли відповідальності, та я готовий винести вже відповідальність.
Адміністративної, шановні, адміністративної, ви.
Хто?
Це раз.
Інспектор, ви ноль.
Ну якщо ви ноль, це ви, шановні, понімаєте?
Ви ноль просто.
Не треба нікого тут з- ображати і говорити, хто ноль, а хто палочка, понімаєте?
Я не ображаю, я констатую факт, що ви людина не обізнана в правила дорожнього руху.
Не обізнаний це ви, шановні. Сам перед, це ви не обізнана людина.
Давай, ну ні, зараз приїдуть, зараз приїдуть компетентні люди, і на вас буде складена скарга.
Я не... Ви, пожалуйста, посвідчення. Посвідчення, свідоцтво про реєстрацію.
Слухайте, йдемо, може, на цей. Е, Володя, йдемо на цей, на, на пост напишемо на цього чоловіка скаргу.
Ми зараз напишемо, так.
Зараз буде скарга, буде скарга.
Тож приїде.
Я водія прошу на законних підставах, щоб він пред'явив мені посвідчення, свідоцтво про реєстрацію.
Та ви не прошу. Після, після чого?
Все. Всі остальні питання він може подати в письменній формі. Якщо що, то йому, якщо йому щось не подобається.
Ніколи в світі. Інспектор, давайте я вам розкажу, як ви маєте працювати.
Шановний, у вас що, немає посвідчення водія, свідоцтва про
У
Є посвідчення водія?
реєстрацію?
мене є все.
Пред'явіть, будь ласка.
Є.
О.
Є.
Все, я вам ще раз.
Буде законно, от тоді я покажу.
Пред'явіть, будь ласка.
Ні, ні, ніколи в світі.
Посвідчення водія, свідоцтво про реєстрацію.
Принципово буде по закону. Правильно? От і все прекрасно.
Принципово, то ви повинні пред'явити, а потім все буде по закону.
Так. Ага, ви махнули
А,
Та не
потім.
телефон.
махнули, не махнули, ви порушили сперва, шановні.
Дивіться, відкриває телефон.
Так, так.
Ви з...
Пред'явіть, пожалуйста, ваше посвідчення.
По телефону не маєте права дзвонити.
А чому ви через спецзв'язь не говорите?
А я ні з ким і не говорю, ви можете.
А що ви робите?
Я з вами розмовляю.
Чому ви через спецзв'язь не говорите?
Шановний, я з вами тільки розмовляю, я ні з ким не розмовляю.
Да.
Добре, все.
Ви пред'явіть мені, будь ласка, ваше посвідчення, свідоцтво про реєстрацію.
Зараз приїде відповідальний і, і пред'являть всі документи.
Відповідальному покажемо.
Ви вже давно поїхали, розумієте?
А ми не хочемо,
А ми не
Ви
А ми...
хочемо.
зараз, ви зараз робите, я, мені
ми не хочемо їхати давно. Ми хочемо вас такого...
Ви знаєте, а ми не спішимо.
що ви хочете зробити, розумієте?
Такого...
Ми можемо тут довго говорити.
Та це мені дуже добре, що ви нікуди не спішите.
Ви... О, дивіться, як гарно.
Але поки, якщо ви водій, то у вас є права і обов'язки.
Бачите, і вам весело буде зараз.
І нам веселіше.
Пред'явіть, будь ласка, ваше посвідчення, свідоцтво про
Нічого, нічого, зараз, зараз, зараз. О, вас тут зараз ще ніхто просто на місце не ставив.
Товариш водій, пред'явіть, будь ласка,
Царів, богів, доріг.
Так.
посвідчення, свідоцтво про реєстрацію.
Є посвідчення свідоцтво про реєстрацію? Є.
Є.
Ви відмовляєтесь пред'явити?
Хто вам ти?
Ні, ніколи в світі.
Я сказав, що я відмовляюсь?
Пред'явіть, будь ласка, пред'явіть, будь ласка, посвідчення, свідоцтво.
Ні. Ну так навіщо ви перекручуєте мої слова?
Я нічого не перекручую, я вас, я вас прошу вже останніх півгодини пред'явити посвідчення,
Ну так все.
Півгодини.
свідоцтво про реєстрацію.
Ага, сорок п'ять хвилин.
Розумієте?
Що, може він щось курив?
Та він п'яний, ви викличе внутрі.
Зараз приїду, зараз приїду працівники міліції. Зараз. І складемо скаргу на даного інспектора.
Пред'явіть, будь ласка, посвідчення водія, свідоцтво про
Чотири свідка, хамив,
В зв'язку з чим?
реєстрацію.
Ще раз.
З чим?
Товариш водій, ви що, неадекватний?
Е, тако, чекай, чекай. Е, Володимир Богданович, ви даєте мені можливість захищати мої права?
Це ви неадекватні. Чому ж ви мене ображаєте, як громадянин України?
Так я вам уже півчаса говорю, що ви пред'явили посвідчення водія, свідоцтво про реєстрацію.
На яких
На яких
На даний момент ви
підставах?
підставах?
учасник дорожнього руху.
На яких підставах?
Водій. Водій автомобіля Ауді. Пред'явіть, будь ласка, посвідчення водія, свідоцтво про реєстрацію.
О.
Згідно чого?
Підстави про порушення правил дорожнього руху вам були пояснені раніше.
До, покажіть нам підстави, покажіть.
Пред'явіть, будь ласка, посвідчення, свідоцтво про реєстрацію.
Докажіть. Згідно двісті п'ятдесят першої статті ви маєте доказати.
Якщо водію треба буде докази, він прийде зі мною і ми йому пред'явимо всі докази
Так, надо, надо, зараз надо. Ну, до...
Давай.
його порушення.
показуйте.
Пред'явіть, будь ласка, ваше посвідчення, свідоцтво про реєстрацію.
Ну, згідно двісті п'ятдесят першої статті ви маєте надати докази правопорушення. Надайте, будь ласка. Пане старший прапорщик, я думаю, що вам ніколи
Ви відмовляєтесь пред'являти? Шановний, ви відмовляєтесь пред'являти посвідчення?
Дивитися, заклинило що,
світ...
Ніколи в житті.
блядь.
То пред'явіть, будь ласка.
Ви що?
Е, е, пане старший прапорщик, та який пан, коротше.
Пред'явіть, будь ласка, посвідчення водія, свідоцтво про реєстрацію.
Та то треба чекати, приїде наряд, будемо розбиратися цього, коли.
Старший прапорщик, ми...
Ви чекаєте опергрупу?
Так,
Да,
Опергрупі
Так, так,
так,
буде до
да.
так, так.
транспорту. Все, чекайте.
все, так, все чекаємо.
А ви з нами почекайте.
Добрий вечір, інспектор. Ну що, косите нормально?
Адекватно питання задавати.
Досить, досить, досить адекватно.
То що ви тут?
А фури що ж порушили, що ви їх зупиняєте?
А я що, їх зупиняв?
А хто зупиняв? Не ви?
Що не бачили, що спитали дорогу в Миколаїв?
А, дорогу не питали? Блін. Бачите, не знають дороги, не знають, не знають люди дороги.
Реєстрацію.
Щось просити.
Шановний, не прос...
Він має виконувати тільки законні вимоги.
а прос... прохання були на законних вимогах працівника міліції.
Тільки законні вимоги.
На законних вимогах були працівника міліції.
Давайте, кажіть. Які? Які законні, законні вимоги?
Після того, як я підійшов до водія, йому пояснив причину зупинки.
Так. Яку?
Причину зупинки.
Перевищення швидкості, так?
Я пояснив водійові, ще раз вам говорю, пояснив причину зупинки.
Так. Так. Так.
Після чого водій мене попросив пред'явити моє службове посвідчення.
Так, на першу
Я,
Переконатися, чи ви працівник.
вимогу.
я по першому його проханню, по першому, шановний, не
Так. А як?
Так, правильно.
так, як, як я коло нього стояв півчаса і казав, товариш водитель, пред'явіть, будь ласка, мені посвідчення, свідоцтво про реєстрацію.
Правильно.
Не передати для рук, а пред'явити в машині. Пред'явити. Ну, і що, що в цьому було незаконно?
Ви все сказали?
Да, я все сказав.
Давайте тепер візьміть своїх підлеглих трошки сюди, щоб для того, аби я просвітив вас трошки.
Що я питаю, в цьому було незаконно? То я вас теж можу просвітити.
Зробив вам прос... Ну ви все сказали?
Пункт дванадцять, значком два читайте, шановний.
Я вам забороняю користуватися технічними засобами, які
Розумієте?
Ну це є доказательство,
в наказі тридцять третьому,
Яке доказательство?
понімаєте чи ні?
які тридцять третьому наказі.
Щоб ви нас менше обзивали, понімаєте?
А я не обзиваю вас.
Якщо ви там обзивали ось до товариша інспектора,
Е,
Ніхто вас обзивав?
понімаєте чи ні?
так.
Сюди
Ви там були?
Ви, ви були свідком?
прийшли, мені, мені пред'являли,
Забороняю.
По-перше, стоп, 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 давайте такого, менше слів.
пред'явали.
Так, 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 так.
Я вам забороняю, я вам забороняю знімати приватну особу.
Сюди прийшли до мене, почали до мене якісь, якісь.
Я є приватна особа.
Це таке, це для мене.
То, прошу, то що, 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 що?
Це таке, щоб ви не матюкалися і, і не обзивали, понімаєте чи ні?
Легесенько на вушко ще раз. Ще раз таке на вушко, скажіть мені, це що, що, що? Це таке?
Щоб ви себе коректно вели, шановний.
Конституція України,
Щоб ви себе коректно
Щоб ви себе коректно вели.
стаття тридцять друга.
вели.
Чому ви не дотримуєтеся закону?
Щоб ви себе коректно вели.
Чекайте, стоп, стоп, давайте будемо говорити по черзі.
Чому ми не дотримуємося закону?
Ну ви що, на базарі чи що?
Чому ми не дотримуємося закону?
Ну дивіться, я вам забороняю знімати мене як приватну особу, згідно статті Конституції, стаття тридцять друга.
Ведіть себе нормально, і вас не буду знімати.
Ви чуєте, що я вам кажу, прапорщик?
Ведіть себе нормально.
Ведіть себе нормально.
Шановний, шановний.
Нормально це як прапор?
Е, чекайте, чекайте, ваш нагрудний номерний знак як?
Да.
Е, Ч К нуль три вісімдесят один.
Дивіться, я не, його не скриваю.
Будь ласка, своє службове посвідчення пред'явіть.
Відмовляю, ну я не можу зрозуміти ціль вашого приходу сюди.
Ви, ви...
Да. І не можу зрозуміти ціль вашу поведінку.
Та зараз приїдуть, та будемо говорити.
Я, я, пане інспектор,
Зараз.
Чекай, треба прочитати.
можна вас запитати?
Е, чекай. Макогоненко Станіслав Михайлович перебуває на посаді інспектора Д П С нуль восьмого п'ятнадцятого дві тисячі тринадцятого до дві тисячі сімнадцятого.
Я не можу зрозуміти, як ви нас зупинили, потім кажете, що ви порушили швидкість, потім кажете, покажіть документи і їдьте.
Добре, дякую.
Як так можна бути? Що штраф вже не треба платити?
Тому що ще є, тому що ще є
Сергій Станіславович, так?
Да.
уперед.
Сергій Станіславович, я попросив би вас.
Попередження? А як це можна нас зупинити за
Станіслав Миколаївич, шановний, ви ж
Прошу?
перевищення і попередження?
тільки що читали.
У мене такого, шановний,
Станіслав Миколайович.
Я я зроблю,
ніколи.
Станіслав
А
Ні, ні, ви...
Миколайович.
от, приїхали.
Я,
ознайомився в себе
Е,
Все, супер.
я для себе хочу знати, шановний.
все, зараз.
У мене такого в житті
Супер.
Все, зараз.
ще ніколи не було.
Все, опергрупа
Щоб
Будь ласка, ви
є, зараз
зупинили мене на таку.
собі знаєте, ви собі знаєте, шановні.
розберемося. Хто на що знімає і кому що треба.
А що мені робити? Де тут ви які не хочете
А що?
Ні, ні з ким не битися.
я водія?
Чуєш?
Ні, знати закони, шановний.
Закони я знаю добре.
Ні, не добре
Зараз.
Да, я закони знаю добре.
знаєте закони. Не добре знаєте закони, шановний.
Хай буде, що не, не добре знаю.
Ну зараз розберемося.
Та що хай буде? Та ми вам платимо зарплату, хай буде.
Да.
Ви нікому нічого не платите, шановні.
Добрий вечір.
Та як це
Кому?
Я вам
Насамперед, ви
нікому податки я кому плачу?
плачу, я утримую вас.
нікому нічого не, не, нікого не утримуєте.
Цю палку, цей свисток і вас в тому
Так, з наших
Шановні.
числі.
подат... податків внесків получаєте зарплату.
Ну це дуже добре.
Як це так ні?
Дуже добре. Але ви не маєте права порушити право дорожнього руху.
Ні, ні, ми не порушували нічого. Суть в тому, якщо ми б порушили, ми б заплатили штраф. Після того, як ви виписали нам протокол.
Добрий вечір.
Тепер ще раз про о, опергрупі. Відеосйомка на, на якій носій.
Так.
Все об'єктивно.
А відеосйомка хай ведеться, щоб ви себе коректно
Е, а хто у вас старший?
На чому? На
Я
вели, шановні.
телефоні?
забороняю
Хай буде на
Чекай, чекай, тихо,
Маєте
знімати мене, я
телефоні.
право нас
А
тихо, тихо,
знімати.
вас не
тихо, Володь.
Закону.
знімається, знімають повністю подію.
Все, все.
Тихо.
Говори.
Знімають пост, повністю поста
Ходім.
На телефон, все нормально.
знімають. Да, хай знімають на
Все супер, да.
Супер.
телефон, щоб, щоб це було, щоб це було доказом, що ви себе
Я знімаю, конечно. Це так має
Добрий вечір.
ведете, будете вести чемно.
бути, да.
Е, є декілька питань.
Зніми, будь ласка, цього громадянина.
Е, будь ласка, заспокойте свого колегу, тому що він не може закрити рот.
Цей громадянин мені говорив, що я не в нетрезвому состоянні.
Ну, от бачите, він не може закрити рот, тому що людина є неадекватна.
Да, мені так здається.
Вона...
Неадекватний це ви є, шановний.
Ну, бачите, дивіться, яка ситуація.
Не надо, не світи мені в очі.
Ще ви раз хочете принизити.
Я не вас не принижу, я просто вам кажу.
Бо я вважаю, що ви п'яні.
Я ж вам ще раз кажу, да.
А? Ну, тому що мені так здається, ви так себе ведете.
Ви порушуєте закони.
Е,
Ви
А?
Андрію.
порушуєте закони України.
Андрій, тихо.
Нас їздити на експертизу.
Андрій, тихенько, тихенько. Дивіться, ми рухаємося зі сторони звітом. Неважно, звідки ми їдемо, ми їдемо додому. Е, рухаємося по даному, по даному напрямку. Проїжджаємо. Ви теж будете нас знімати на власний пишучий пристрій? Порушити Конституцію статтю тридцять два?
Ну ви зараз мене знімаєте?
Порушити статтю Конституції тридцять два? Скажіть. Порушити статтю Конституції тридцять два. Ви знімаєте приватну особу без її згоди. Збирання, розпоширення конфіденційної інформації без її згоди категорично заборонено. Я вам не дав дозволу.
Ми нічого не маємо розпоширювати, шановний.
Ви, будь ласка, спитайте, чи я маю... Ні, ви спитайте, ви спитайте, ви можете мене знімати?
Ви не маєте права знімати. Ви не маєте права.
Ви спитайте.
Маю.
Я вас знімаю.
Маю.
Я, е, ви старший,
Я не маю права
Конституції
спитайте, ми дозволяємо вас знімати?
викидати.
Нас.
ви не маєте
Я не маю
Спитайте нас.
Ви нас знімаєте?
на...
Я питаюся, чи ви нас запитували на зйомку?
А для себе я маю право.
службовою відеокамерою можна.
А ви нас?
Службово я маю
А ми, згідно
Це ж не службово.
знімати всіма засобами, ніде не написано, службово керувати.
статті е, закону про міліцію, стаття п'ята, ми маємо право знімати.
То є для мене, то є для мене.
Андрій, ну давайте не спорте, ну з ким ви говорите? Ну про що ви говорите?
Ви маєте право знімати слідчі дії?
Це не слідчі дії. Слідчі дії, коли стається кримінал.
А які?
Це не є кримінал, це просто, е, можливо...
Це слідчо-оперативна група. Що ви маєте право робити?
Добре, ви маєте право нас знімати?
Хто вас знімає, по-перше?
Ви, ви зараз користуєтеся власним пишучим пристроєм.
На що? Яким?
Фотоапаратом.
Так він що пише?
Ну ви знімаєте на нас, направили об'єктив. Я, наприклад, вас знімаю.
Ну, то знімайте.
Добре, давайте з'ясуємо.
Просто на поготові цей апарат.
Ви на поготові чого?
Вас більше, чим нас.
Та ні, та ви працівники міліції зі зброєю, та що ви? Добре, давайте, ми не, ми,
То я розумію, ми ж не бачимо, є у вас зброя чи
Ясно, давайте по суті.
ми не про
Все,
немає у вас
конфлікт.
Три
зброї.
стоп, стоп, все.
кроки, щоб нас було менше.
Давай по суті, давай.
Дивіться, давайте, е, вас як величати? Ви капітан, так?
Капітан Кравченко, Умань райвідділ.
Добре, приємно. Ми є громадяни України, мене звати Віталій Крутиголова, це є водій. Ми рухалися транспортним засобом Ауді.
Де?
Вон там стоїть, припарковано.
Е, На тамтій стороні, з другій стороні.
Були зупинені даним працівником Державтоінспекції, старшим прапорщиком, в зв'язку з перевищенням швидкості, швидкісного режиму. Але якщо ми беремо правила дорожнього руху за дві тисячі тринадцятий рік, пункт дванадцять десять, в яких чітко вказано, що під, під дією знаку три двадцять дев'ять, три тридцять один, бачите, нас знімають на власні пишучі пристрої. Ну, ви знаєте, знімайте. Знімайте, ми подамо на вас скаргу, обов'язково. От. Ви зафіксуєте, що цей чоловік нас знімає. Під дією знаку три двадцять дев'ять, три тридцять один, це є обмеження швидкості п'ятдесят, сімдесят, дев'яносто. Має бути інформаційна табличка, обов'язково має бути інформаційна табличка, яка має вказувати, що на даній ділянці є пост ДАІ, на даній ділянці є е, діти, на даній ділянці є е, якісь об'єкти, які обмежують швидкісний режим. Цієї інформаційної таблички немає. Ми це говорили цьому красеню, старшому прапорщику, але він нас чомусь не чує і не виконує накази сто одинадцять від двадцять сьомого нуль третього дві тисячі дев'ятого. Так само від першого вересня дві тисячі одинадцятого року президент України Віктор Федорович Янукович чітко прописав, щоб такі діятелі, як ви, не займалися самодіяльністю і не зупиняли безпідставно транспортні засоби. Чомусь ця людина плює на президента нашої, нашої України. Чомусь плює. Через те ми хотіли би, щоб ви, слідчо-оперативна група, я дозволяю вам знімати, я дозволяю вам знімати, прийняла міри до даного чоловіка. Ми напишемо скаргу за безпідставну зупинку, плюс,
Наскільки я розумію, там іде знак дев'яносто, сімдесят, п'ятдесят.
приємно, так, так. Відкрийте правила дорожнього руху дві тисячі тринадцятого року.
Тож там є попереджувальні знаки, пішохідний.
Пункт дванадцять, пункт дванадцять десять. Відкрийте правила дорожнього руху. Оператор, кінорежисер, зйомщик
Шановний,
Ви, будь ласка, не, не
фільмів.
Як ви
не
ображайте інспектора.
стверджуєте, до даного знаку ще
ображайте мене, я вам скажу ще раз.
До інспектора, будь
Ви
потрібен якийсь
ласка,
вже до
знак?
або
інспектора говорили, що він п'яний
Та ви взагалі,
звертайтесь, товариш інспектор.
без, безпідставно, понімаєте?
взагалі
Там є
Або звертайтесь,
безвідповідальні.
попереджувальні знак
товариш інспектор, а не
Ну
пішохідний переход.
треба цю...
дивіться, бачите, говорить в унісон.
Товариш, це по-русски взагалі-то, ви знаєте?
Хай буде по-русски.
Товариш, ми вам, ми вам не товариші, ми вам, я особисто.
А ви що, не знаєте української мови? Ми вам не товариші, товариші вам комуністи, стара.
Тому що ви порушуєте закон, а людина, яка порушує закон, мені не товариш.
Ви взагалі
Е, будь ласка, давайте ми напишемо скаргу. Ви зафіксуєте сам факт про те, що безпідставно зупиняються транспортні засоби. Цей чоловік понесе величезну відповідальність, тому що він порушує Конституцію України і мої особисті питання, права.
Я так вважаю, що в цьому буде розбиратися або прокуратура, або
Прокуратура, звичайно, звичайно.
Так, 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 обов'язково.